Несе лінива течія. Візьми тобі
Е, Значить, всім привіт. Е, Хочу сьогодні вам знову показати таку фішку, як встановити читерні моди є. Таких два простих мода, яких, можна сказати, можна ставити, можна і не ставити. Значить, перший мод — це е, вогнегасник, огнетушитель за серебро. Тобто це ви ставите обичний огнетушитель ручний, ну він працює так, як автоматичний, тобто вам не треба нажимати, він включається. Значить, що нам для цього потрібно зробити? Дуже просто. Значить, ми беремо цей архів, відкриваємо. Тут в архіві всі діла, як встановлювати, все пише. Я одразу вам покажу. Ми беремо цю папочку script, scripts і извлекаємо її. Допустимо, извлекаємо на робочий стол. Нажимаємо да, для всіх так, так. І извлекли, після того, як ми її извлекли, ми заходимо знову в нашу ігру. Е, що ми там шукаємо нашу ігру? Танки, вот вони. Res Mods, номер патча. Все. Зайшли в номер патча, далі у нас є отут така папочка Scripts. Ми просто цю папочку копіруємо сюди. Отак перетаскуємо. Я не буду це робити, у мене все зробили. Ви тобто берете і сюди копіруєте. Скопірували, закрили, ігру перезапустили. Бац-бац, огнетушитель працює. Не треба шукати кнопочки, цифри, нажимати. І другий такий читерний мод, це називається е, розрушені об'єкти і дерев'я там. Значить, це що таке є? Це, значить, на карті вам показує, де приблизно переміщаються танки ворога. Тобто, якщо вони завалили якісь е, дерево, якийсь об'єкт, там, чи машину, ну, неважно. І воно е, появляється така отметочка на карті і стрілочка, в яку сторону вони їдуть. Значить, що ми робимо для цього? Ми так само відкриваємо цей архівчик, відкриваємо, знову цю папочку скрипт, нажимаємо «Извлечь» на робочий стол, допустимо. Ви можете, якщо не хочете на робочий стол, можете прямо в ігру, наприклад, ізвлікати. Ну, я собі так, на робочий стол, допустим, так, тир-тир-тир, да, для всіх, нажимаємо, закрили. От вона у нас тут є, ми знову заходимо в нашу ігру, в танки. Відкриваємо наші танки, так. Res Mods, номер патча. І просто цю папочку перетаскуємо або копіруємо і вставляємо обов'язково з заміну всіма ділами. Все з заміну там треба нажимати. В нашу папку для танків і закриваємо, перезапускаємо ігру і бачимо, їдемо. І на карті, на міні-карті у нас показує, де наш ворог їде і що він думає робити.
Значить, е, ці два архівчика з читерними цими модами будуть під відео, ссылочка буде на файлообмінник, скачайте, устанавливайте. Всім дякую за просмотр, ставимо лайк, палець догори. Всім пока-пока, чао, какао.